Зовсім недалеко від Львова є джерело сірчаної води. Вітаю вас, шановні глядачі. І щоб дійти до нього, потрібно пройти повз парк і цей палац. Отак позначено на карті, а знаходимося ми в Пустомитах. Ці льви на цьому палаці були ще з давніх часів, але історія цього палацу втрачена. Ну, але бачу, що намагаються його відреставрувати, привести до ладу парк. Але самі бачите, до чого тут дійшло. Тут ще працювати та працювати. Але переходимо до нашої мети – джерело сірчаної води. До нього веде ось така стежка, а поруч знаходиться готель, і там ще є, ну як сказати, де лікують цією водою. У сірчаної води є специфіка, її не можна набирати, бо вона втрачає за півгодини свої властивості, тобто треба пити її відразу. Ну, вже можна побачити це джерело. Звісно, вражає. Думали, що воно щось таке маленьке, а тут з таким великим напором. Ну, підійдемо поближче, і ви самі все побачите. Є невеличкий стенд. Ну, до речі, ця вода була дуже відома в Європі. Десь в 18 сторіччі тут був курорт, водолікарня чи водолічебниця, як вірно сказати. І приїжджали з Європи сюди лікуватися. От такі справи. Ось так виглядає це джерело. Але ще нюанс, що, звісно, сірчана вода має неприємний запах. Ось написано, що курорт діяв до 1939 року.
Ну, я вирішив навмисно нічого не розповідати, щоб почули, з яким шумом працює це джерело. І невеличкий місточок через річку веде в іншу частину населеного пункта. Доступ вільний, можна прийти напитися, ну, хто знає, яка потрібна доза. Але нагадую, що сірчана вода, на відміну від вуглецевої, втрачає властивості, ну, як і вода Нафтуся, більш відома нам, десь за півгодини. Ну, Нафтуся розкручений бренд. Ну, я думаю, що ця вода теж не поступається нічим. Може, хтось в коментарях напише більш детальніше про це джерело, бо щось ми не дуже знайшли інформацію про нього. Так що чекаю від вас, може, деяких там роз'яснень. Підписуйтесь на наш канал та мандруйте разом з нами.